Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, а чи звернули ви увагу, які зміни відбуваються в природі в осінню пору? Молодці! Бачимо, що дерева вже фарбують свої листочки у жовті, червоні та коричневі кольори. Послухайте, які дарунки нам дає щедра осінь. Осінь в гості завітала, мед у чаші наливала. Принесла вона в торбині виноград, солодкі дині, груші, сливи, кавуни, стиглі яблучка смачні, лісових горіхів міх, казочки й дитячий сміх. І ось така щедра осінь до нас в гості завітала, гарний врожай нам подарувала та свою красу нам показала. Малята, пригадайте, що нам подарувала осінь, та розкажіть про це своїм батькам. А нам час прощатися. До нових зустрічей!